Божі слова на кожен день. Про Бога й людину не можна говорити на рівні. Його єство та промисел для людини безмежно непізнавані та незбагненні. Якби Бог сам не вершив свою роботу й не промовляв свої слова в людському світі, то людина ніколи не змогла б зрозуміти Божу волю. Тож навіть ті, хто все своє життя присвятив Богу, не змогли б отримати Його схвалення. Якщо Бог не береться за справу, то всі людські успіхи будуть марні, адже Божі помисли завжди вищі за людські, і Божа мудрість поза людським розумінням. Тож кажу вам, ті, що твердять, ніби вповні розуміють Бога та Його роботу, усі невігласи, пихаті й нетямущі. Людина не має визначати Божу роботу. Більше того, людина не може її визначати. В очах Божих людина така незначна, як мураха. Тож як людина може збагнути Божу роботу? Хто любить сипати словами на кшталт «Бог не працює так чи інак» або «Він такий чи такий»? Хіба не зарозуміло він говорить? Усі ми маємо знати, що людину, створіння з плоті, розбестив сатана. Сама природа людська в тому, щоб виступати проти Бога. Людський рід не може бути на рівні з Богом, а тим паче сподіватися стати йому зарадника в його роботі. А те, як Бог скеровує людину, то робота самого Бога. Людині ж подобає скоритися та не казати, що вона думає те чи інше, бо людина є лише порох. Оскільки наш намір шукати Бога, то ми не маємо нав'язувати власні уявлення щодо його роботи задля того, щоб Бог їх прийняв до уваги, а тим паче давати волю своєму розбещеному характеру, щоб умисне виступати проти Божої роботи. Адже хіба це не зробило б нас антихристами? Як такі люди могли б вірити в Бога?
Оскільки ми віруємо, що Бог є, і бажаємо вдовольнити й узріти Його, ми мусимо шукати дорогу істини та дорогу до того, щоб бути сумісними з Богом. Ми не повинні вперто йому опиратися. Що доброго могло б із цього вийти? Сьогодні Бог зробив нову роботу. Ти, може, не здатен прийняти ці слова, і вони тобі можуть здатися дивними, та я б тобі порадив не виявляти свою природність, адже лише ті, хто дійсно прагне й жадає праведності перед Богом, можуть здобути істину. І лише тих, хто дійсно побожний, він може скеровувати та просвіщати. Результати досягаються пошуком істини в розсудливому спокої, а не у сварках і незгодах. Коли я кажу, що сьогодні Бог виконав нову роботу, то маю на увазі те, що Бог повернувся у плоті. Можливо, ці слова тебе не турбують. Можливо, ти їх зневажаєш, а можливо навіть, що вони тебе дуже цікавлять. Хай там що, я сподіваюся, що всі ті, хто справді прагне Божого явлення, зможуть сміливо зустріти цей факт і ретельно його обміркувати, а не робити завчасних висновків. Саме так має чинити мудра людина.